Як сказала її подруга-журналіст, яка нещодавно їздила на попередні судові засідання, потрапила до неї на побачення зі Львову. А вони товаришували, ну і от вона потрапила до Наді. Вийшла вона вся в сльозах. Це рівно така ж реакція, як у мене була рік тому, коли я вперше побачила Надю в в'язниці, якраз теж на голодному страйку. І після того вона сказала, що вони її не те, що не зламали, вони її не надщербили. Тобто правильна відповідь на це ніяк не змінилася. Ні в голосі, ні в інтонації зовнішність обличчя змінилася. І я дивлюся зараз не спеціально, просто коли потрапляю на фото людей, яких я знала на Майдані після відбування в АТО або ще щось, обличчя, геометрія обличчя змінилась. Ну, я там рисунок вивчала, ну, так як я архітектор, то і це разючо помітно. Може, там люди не помічають, бо у нас психологічно ми знаємо, ми зараз побачимо свого знайомого, там, свою маму, сестру, ми знаємо, як вони виглядають, все. Ми бачимо те, що хочемо побачити. Люди змінюються колосально. Те саме з Надею відбулося. Ну, геометрія обличчя, ну, тіла, не знаю, тіло я не бачу. А зараз у всіх людей опускається не шкіра, опускаються риси отак. Ну, нальот смутку, можна, якщо так художні дії прикметникові звороти, то нальот смутку є. Ну, а так, просто Надя була до цього готова, вона воювала набагато раніше з системою армійською до початку всіх цих речей. Ну, ми знаємо, як наша армія знищувалась і як це було нелегко спостерігати таким людям, як Надя, і тому вона не раз ходила до міністра оборони на прийом в всяких 2008-х, там, 5-х, не знаю, роках. Ми тримали чергу по черзі, це 3-4 доби, жива черга, без автомобіля, у нас не було автомобіля, тобто люди там під дощем стоять, це все було, і посивіла Надя задовго до цього всього. Ну, їй остогидло дуже читати книги, як вона казала, хоча вона ніколи не любила читати, і тут її заставила доля перечитати за день 500 сторінок. Вона дуже любить працювати руками, це відволікає. Ти можеш зосередитись, думати і справді думати над справою, не жаліти себе, не щось. З пап'є-маше їй дозволили клей, це мега заборонений товар, а от їй дозволили клей постійно. Вона робить чудові речі, і конвоїри захоплюються нею, це видно. Видно, як вони емоціями там, навіть в масках переморгуються з Надією. І ну, певні люди просять книги Надіні. Я кажу, вона ж українську мову, як ви їх будете читати. Але після того <laughs> екстремістська література в випадку вже не просять. Вже Намагаються так, не дай Боже, будуть увлічені. Що можна, те і робить там якимось ялинку на Новий рік, теж з паперу.
От вона карту малювала.
Карту, да, це явно їй вже набридло оця возня, що не дозволяють користуватись картою. Ну, це бредятина. По-перше, не виїхали на місце скоєння цей інциденту. Немає розслідування, да? Там ніхто не поїхав на це місце. Приїхали сепаратисти, зібрали осколочки і привезли на експертизу. Ну що це за це слідство? І, звичайно, це і спонукало вже їм картини маслом малювати, олією малювати, щоб зрозуміло. Крайній останній слідчий, який вів цю справу, бо ця справа перейшла в руки вже третьому слідчому, який завершував, він визнавав, що, звичайно, справу повністю сфальшовано, але робота.